Дорогу на вулиці Гарнізона, що в мікрорайоні Раково, тепер не впізнати. Замість суцільних ям та вибоїн рівненький та щойно виложений асфальт. Місцеві жителі розповідають, ще з радянських часів автошлях не ремонтували, лише де-не-де латали. Втім, за декілька тижнів після робіт дорожнє полотно знову розповзалося.
Тут було, ну я вже не кажу, там машинам люди ноги ламали. Те, що було, оцей ямковий ремонт, це була просто трата грошей. Трата грошей на вітер, бо не встигали заробити е, ями на одному кінці вулиці, як вони появлялись на іншому, і кожен, кожен рік йшли, йшли, ну, йшли значні кошти, а толку з цього не було.
Нині на вулиці Гарнізона проводять вже не ямковий, а капітальний ремонт автошляху. Начальник житлово-комунального господарства Віктор Чапайда розповідає, усі роботи планують завершити вже найближчим часом.
Взагалі термін був розрахований набагато більше, якщо брати по годинах, то е, могли працювати і ще й наступний рік, але е, підрядна організація м, с- свої зусилля всі зібрала і виконали достроково.
Нова дорога, кажуть ремонтники, вирізнятиметься серед інших автошляхів міста. Завдяки новітнім технологіям та якісним матеріалам служитиме людям в рази довше.
Для того, щоб не було тріщин на асфальтобетонному покритті в подальшому, ми застосовуємо геотекстиль. Це нова технологія. Плюс тут застосовуються вже асфальтобетони з хімічними добавками, з мінпорошком. Нижні слої уложуються з крупнозернистого асфальтобетону. Технологія, яка застосовується вперше в місті Хмельницькому.
В рамках капітального ремонту на вулиці Гарнізона встановили каналізацію. Тепер, констатують дорожники, опади вже не завдаватимуть тутешнім мешканцям зайвих проблем.
Лівньова каналізація повністю нова проложена, тому що стара, яка тут була, вона вже була непригодна. Тут завжди стояли великі калабані, люди не могли не проїхати, ні перейти дорогу.
На тимчасові незручності внаслідок ремонтних робіт на Гарнізонній жителі мікрорайону Раково не нарікають. Кажуть, перечекати декілька днів заради якісного автошляху краще, ніж ламати ноги та губити колеса на вбитій дорозі.
Цих три дні тролейбус не ходить. Ну то що? Не їздити, можна посидіти вдома, що вже обов'язково, ну як на роботу, то це таке діло. А так я вважаю, що це дуже правильно, що вони перекрили рух і роблять капітальний ремонт дороги.
А зараз отлично. Ми, і ми довольні цим, що роблять ремонт.
Тим часом на вулиці Чорновола асфальт вже постелили та облаштували чотири зупинки. Капітальний ремонт дороги активно триває на вулиці Качинського, це мікрорайон Гречани. А на Панаса Мирного ремонтні роботи розпочнуть за десять днів.